Добрий ранок, розоводи, розолюби, гості каналу, підписчики. Такого ще страшної осені я не пам'ятаю у саду, щоб це вона була така. Для тих, що посадила от троянд, звісно, це хорошо. Їх поливати не треба, вони самі дождями политі, все. А для того, що росте, звісно, то не для кожного це ось абракадабра. Ну, абракадабра завжди красива. Вона їй не дощ, не сонце не страшне. О. Ну, гірка ось ця теж росте. Ну, їй теж вона полюбляє таку погоду, сирость таку. Ну, дощ іде кожен день. Ну, ось ромашки цвітуть, цвіту. Ось цвіте транквіліті, розквітає. Теж, ну, це ж не погода для троянд, ну зовсім. Пробризгала я їх. Я вам говорила, щоб ви про. Вон, Френезі Блейз, бо не зайду туди, там дуже мокро. Ну, це ще Аскот, це ще та вон троянда цвіте. Ну, це просто не сад, а просто ужас якийсь. Ногу не ступиш ногою сюди. Стільки води тут. Нічого не дає просто зробити. Кожен день і ніч ідуть дощі. Такі, притом страшні дощі. Не то, що там пройшов дощик, там это, ні. Страшні дощі. Ну ось, чи розквітне, чи ні. Ну, думаю, може, ще розквітне, дощ, морозів не обіщають. Вон, Deep Impression. Ну, ця розквітнуть, може бути. А так воно ж усе в уныние превратилося. Вон. Ну, ця ще цвіте ось. Ельтора. Ну і все, а остальне все просто. Я ж говорю, у мене завжди осінню вони так цвіли. Навіть першорічки троянди в зиму йшли із квітами. В цьому році перевело все на світі. Вони вон, поокуклювалися і все. Ну ось розпустився ось оцей он, этой, Луї де Фінес. А ці ось. Вони ж не розпустяться. От чому вони не розпускаються? Тому що їх дожді забили просто. Стільки дождя — це дуже багато. Навіть для троянд. Хоча вони і полюбляють теж дощ. Ну, ця ще ось червона Експлорер. Ну, ще вона так ото вигляде собі. Даже нічого, вон, дивіться, стільки, вон, гляньте, стільки води на ній бризгає, бо.
Ну, ось ця вона одна. Ось іще, ось із стількох троянд не вибереш, що зняти можна. Вон. Ну, ось це теж ось. О, красота. Ну, а далі от на нових, ну, не знаю, що тут, ну, ось цвіте Фредерік Містраль. І то він же ж теж забився вон дождями, що він он. І ветки поламало в ньому. Вже та цвіла теж примадонна. Ну, ця ось теж закуклилася чотирьох вітров. Ну, оце аскот синій. Ну, цей цвіте, оцей нормально цвіте. Ну, ось оцей New Fashion французька цвіте ще. Ну, це все он там слабо цвіте, туди не зайдеш уже. Оце все однорічки, оце такі повиростали. Звісно, машини повиростали, тому що йдуть дожді, кожний сутками йдуть. Оце зараз воно хмари, опять от прийде дощ. Ось буде розпускатися Олександра Авкент. Ну, теж ж вон, що ж вона розпуститься, сразу дощ пішов, вона обвисла, повисла і все. Нема погоди зовсім в цьому році. Весною не було, літом там трошечки ото побуло. Ось розпускається. Ой, забула, як її, цю троянду. Не полізу під той, бо там грязь, там така, вон грязь. Як її. Ой, боже, боже. Дарсі Басел. Вот она. Ну, розпускається. Ну, толку. Ну, це все, що цвіте, що можна. Ну, те, що я посадила, звісно, да. Те вже поприживалося, воно вже все, йому ніби поливу не треба, не той, воно на своєму собственному поливі. Ну, ось ці ще хризантеми. Розквітають. Вон які. Ну, підемо зараз у той сад ще поведу, що там воно теж все ось засожено, все вже, вся територія 100, більше 100 троянд тут уже засожено. Оце.
Ось вона, Акрополіс. Ну, кущ добрий такий собі зробила, великий. Даже базальник вон високий вигнала. Тут он дві посадила. Ось, ну, ось. Ну, красиво цвіте Фредерік Містраль, ну він же ж уже все, вон йому ж, все, він би ж довше цвів, якби не такі дощі. І кущ красивий, от на першорічку, ну це першорічка, от, ну кущ 1,5 метра і ширина в нього, ну метр 20, мабуть, вон ширини якої він вообще тут. Ну, хороші кущі виросли, ну цвітіння як такового хорошого я не бачила в цьому році. Ото тільки сразу з весни, ото що воно пішло, там перше цвітіння було гарне. А потім то жара вдарила, ось Софі Роуз, ось квіточки її дві випустила, ну вон ще бутони там є, ну, чи процвіте, он цвіте жовта Сахара. Щас. Ну, цвіте ось рабуста. Це ось цвіте, не знаю, опять, наверно, аскот. Вони мене задолбали. Оце пересорти всі присилають і всі присилають аскоди. У мене аскодів, наверно, я вже дитині дала два штуки. І у мене в саду ще, наверно, чотири їх. Я не кажу, що це погана троянда. Ну одної той троянди мать стільки, на що вони нужні? От рабусти які. У зиму, якщо у кого є попіл, зола, попідсипайте по горсточки прямо. Я не той стакан, я по горсточки підсипаю. Не треба багато підсипати. Під кожний кущик по горсточки золи. Саме лучше это удобрение, і воно в почву хорошо пройде, зараз дожді саме йдуть. Ось ще френезі. Ось цвіте. Он, дивіться, оце все засужено, он, всі, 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 все засужено трояндами. Сажала по дождю, без води, без нічого. Всі приймуться і всі будуть рости. Бо дожді ж ідуть, як же ж, як вони льють, вони не йдуть, а вони льють, вони вже залили ті троянди. Вони вже он попускали і ті.
Бруньки. Оце все, що цвіте із 300 троянд у саду. Бачить нічого. У мене до зими всі так цвіли вони, а в цьому году, ну що це, ось розцвітає Ля Роз де Молінар. Ну, процвіте він чи не процвіте, ну бутонів вон багато. Ну чи воно ж процвіте? І ось буде бутонів накидало. Це Діп Вотер. Ну, хто його знає, як воно буде. Зараз уже не знаєш даже. Ось, оце ж тут ми зробили тут для себе, типа, поставимо столик, може, качельки сюди, ну, щось придумається. Щось тут. <coughs> Ці всі до зими цвіли теж, воно все дождями залило, все замило його і все. Ну, ось іще питається воно розквітать кнокс. Ось питається теж. Ну що ж він он сразу його за той. Боїнг. Теж дождем його забило. Ці теж вон, ну, все. Все, цвітіння вже немає. Вже до слідуючого року. Хто живий буде. Ось, ну, що воно набросало, ну чи процвіте ж воно, чи ні. А ще должны ще ж прийти, ось же ще, ось площадь ще троянди, ще ямки тут не копані. Бо, ну як, коли копати, як дощ іде на голову постійно. Я й так по дощу усе, считай, робила. Дощ іде, а я роблю. Ну все. Спасибі, хто був зі мною, хто заходить на мій канал, хто цікавиться життям мого саду. Спасибі всім, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!